Тобі ще немає шістдесят? Тішся, бо в тебе ще є час створити велику пенсію. Я маю на увазі приватну пенсію, яку люди за кордоном формують давно-придавно. Тобто ти маєш десять років, двадцять чи тридцять, щоб створити величезний пенсійний капітал і не працювати на пенсії. Уяви собі, що ти не працюєш на пенсії, ти подорожуєш, класно живеш. І не будеш жити, як українські пенсіонери бідні. Це така реальність, ти маєш на це право, законне право, згідно закону про недержавне пенсійне забезпечення. Більше мільйона українців вже мають тридцять тисяч пенсій, хтось сорок, хтось сто тисяч пенсій має в Україні зараз, так, під час війни є такі люди-пенсіонери. І це не судді, прокурори, якісь депутати. Це звичайні люди, та як я і ти. Просто вони в свій час зробили правильне рішення, відкладають гроші на рахунках, там, де це надійно, і просто гарно зараз живуть. Ти теж так можеш, якщо для тебе це важливо. Більше інформації про велику пенсію в моєму телеграмі.